У тридцять п'ять минут восьмого вона тут загинула, четвертого січня їй би було тринадцять.
На місце загибелі своєї доньки Насті Іван приїздить майже щодня. Показує меморіал з квітами та м'якими іграшками, які його родина зробила разом з рідними ще однієї загиблої дівчинки Насті Костик.
Ще з садочка вони дружили, потім Настя в Новій Басані, ми в Бринцях. Ну, вони на вихідні зустрічалися як близькі подружки.
Чоловік розповідає, що, на його думку, тут відбулося.
Оце наші дівчатка йшли оце сюди. Вони дійшли, дійшли ось до цього міста. Він ішов оттуда. Була дуже велика скорость, він не впорався з керуванням, він вискакує осюди і забирає дівчат. Забирає дівчат, оце, бачите, де бур'ян уже в полях, і він оце їх аж до віночків оце несе під машиною. Отут більше всього, що він ударився об землю, бо машина, машина стояла вже отак, стояла передом на трасу.
Пригадує, що на місце аварії приїхав десь через півгодини. Тут уже були його старший син Олег з дружиною. Зі слів Юлії, обох дівчат виявили під машиною після того, як вимушено перевернули її на бік.